Доброго ранку, мої любі дітки! Подивіться, хто до нас завітав в гості. Вірно, це олівець. Він вміє дуже гарно малювати. У нього є багато братів олівчиків і сестричок фарб. Вони всі мають різний колір. Коли ж збираються разом, то схожі на свою матусю, веселку. У веселки сім доріг, всі хутенько я пробіг, потім олівець узяв і її намалював. Діти, а вам подобається веселка? А чому? Так, вона яскрава, різнокольорова. Олівцю дуже приємно, що ви так багато знаєте про його матусю. Вона дійсно різнокольорова, і коли вони з братами та сестричками всі разом щось розмалюють, то вона говорить: мої ж ви різнокольорові пустунчики. Давайте зіграємо в гру, який олівчик намалював. Скажіть, якого кольору намалював малюнок олівчик? Ялинка, огірок, кавун, жаба. Якого кольору? Вірно, зеленого. Так який олівчик намалював? Зелений олівчик. Банан, сонечко. Який олівчик намалював? Вірно, жовтий олівчик. Квітка, чорника, кіт, хмаринка. Який олівчик намалював? Вірно, синій. А помідор, калина, жук сонечко, перець. Якого кольору? Вірно, червоного. Так який олівчик намалював? Червоний олівчик. Мандарин, лисичка, вогонь, морквинка. Якого кольору? Помаранчевого, правильно. Який олівець її намалював? Помаранчевий олівець, правильно. А баклажан, виноград, слива, крокус якого кольору? Фіолетовий. Який олівець намалював? Фіолетовий олівець. Розумнички мої. Діти, подивіться на цю гарну ляльку. Давайте спробуємо описати, в що вона одягнена і якого кольору. Давайте разом, що у неї на голові? Панамка, вірно. А якого вона кольору? Білого, правильно. А стрічка на панамці якого кольору? Червоного. Молодці. Подивіться, а що у неї за футболка?
Зелена. А на футболці що? Квіти. А якого кольору квіти? Червоного і фіолетового. Молодці. А скажіть, що ще вона вдягнула? Спідницю. Правильно. А спідниця якого кольору? Білого. А чи є щось на спідниці? Точно, квіти. А квіти якого кольору? Червоного. Які ви молодці! Як ж наша лялька гарно вбрана! Олівець дуже радий, що ви пам'ятаєте кольори всіх його братів і сестер. Йому дуже було приємно. Но наше заняття закінчується. До побачення, малята!